За останні 2 тижні у Хусті вже відремонтовано крівлі на двох об'єктах комунальної власності за кошти міської ради. Один з них – готель «Хуст» – єдиний готель в місті, що належить громаді. Кошти на ремонт були передбачені у міському бюджеті на поточний рік. І наразі використані.
Ця проблема існувала багато, багато років. На жаль, через ті чи інші моменти, які виникали при формуванні бюджету, якось руки не доходили у попередні роки. Ну, у 2012 році було прийнято рішення Хустським міським головою про проведення необхідності проведення цих робіт. І в цьому році ці роботи були проведені.
Роботи Хуською підрядною організацією виконані якісно, а головне – з гарантією як мінімум на 10 років, кажуть у готелі.
Ну, десь приблизно років 2,5 став протікати дах і почало капати туди в фоє на третьому поверсі. Там замокали стіни і деякі меблі, які там стояли на той час. Ми попросили, написали замовлення на виділення грошей, коштів, щоб перекрити дах. Нам міська рада виділила ці кошти.
Підготовчі роботи підрядники розпочали ще у червні. Безпосередньо перекриттям будівлі зайнялися вже наступного місяця, в кінці липня і здали готовий об'єкт. Перевірити, чи зробили на совість, погода поки не дозволила.
Треба подивитися, як сніг поведеться, і ці води, які будуть із снігу, чи не буде десь затікати. А так, вроді добре. Ми запланували якраз на тепер, після того, як буде закритий дах, тому що не було сенсу робити ремонт внизу, поки не закритий, не перекритий дах. Зараз плануємо перебілити, там, підретушувати, щось зробити, ну, якийсь ремонт.
Наскільки якісними виявилися роботи, покаже вже наступна весна та літо.